Регіональний полюс зростання – функціональний тип території, підтримка якого забезпечує прискорений розвиток суміжних територій та регіону в цілому. Регіональні полюси зростання – Р П З – це територіальні громади, які мають кращі об'єктивні показники, ніж інші громади регіону за винятком обласного центру. Формують значну частку В Р П регіону, мають багатогалузеву місцеву економіку, певний інноваційний потенціал і позитивно впливають на суміжні території. До Р П З можуть бути віднесені територіальні громади, якщо вони відповідають таким обов'язковим критеріям. Це міська громада, центр якої – місто з населенням, як правило, понад п'ятдесят тисяч осіб. Частка міського населення громади складає понад п'ятдесят відсотків. У громаді є заклад вищої або фахової передвищої або професійної професійно-технічної освіти. Через адміністративний центр або в безпосередній близькості до нього проходять автомобільні дороги загального користування державного значення, міжнародні або національні та регіональні, та знаходяться залізничні станції. Галузева структура економіки територіальної громади сформована із різних видів економічної діяльності, кожен з яких представлений кількома суб'єктами господарської діяльності, крім бюджетних установ. Також у Р П З показник приросту населення є вищим середнього рівня відповідного регіону. Частка власних надходжень у структурі доходів місцевого бюджету складає понад п'ятдесят відсотків. Розмір податку з доходів фізичних осіб у розрахунку на одну особу наявного населення є вищим, ніж середній розмір показника цього регіону. Кількість зареєстрованих суб'єктів малого та середнього підприємництва з урахуванням мікропідприємництва на десять тисяч наявного населення перевищує середній показник відповідного регіону.